A jolt and then you'll die.
І всім сонця, з вами NIX Astoex. Хочу вам перед початком відео, ну, зробити невелику рекламу. Підпишіться на канал мого друга Настік. В нього шістдесят два підписники, ну, як я думаю, в нього хороший контент. Якщо вам сподобається, то підпишіться на нього, будь ласка. Ну, а ми починаємо саме відео. Спершу наш ВФСник встає і свалює на вулицю. Е, а, ой, точно, сьогодні ж вихідні. Ну, якщо в нього вихідні, то він собі відпочиває і робить різну діч. Щоб від тої дічі не померти, він, звісно, що вколює в себе укол безсмертя нафіг. Ну, а от тоді зі спокійною душою він вивалюється на вулицю. Ой, бляха. Ех, нормальний такий деньок. Ладно, піду робити різну хрень. По дорозі наш ВФСник зустрічає одного свого друга, трудителя. Він, йому, блін, нехрен робити, він постійно хоче щось ізобретати, так що цього разу він щось робить. Ти що там робиш? Що, що, та, конечно, що танк. Мені вже нефіг робити. Ах, да, кстати, вот сам танк, вот мій корабль, який я зробив. Ніфіга собі. Наш ВФСник від завісті бере і вбиває свого друга нахрен. Ну, і потім, ну, кінець. Ну, не дуже такий кінець, потім він свалює ж, сам не знаю куди, але кудись свалює. Коли він приходить, ем, сам не знає куди, то він бачить своїх ворогів, з яким він воював десятиліттями. Я цих челів не назвав, я не, я цих челів не назвав, як вони називаються. Коротше, я їх не назвав, але це є... Коротше, він з ними воює. Він від злості аж взяв, що в нього, яка в нього оружка була в руках, і взяв їх, і взяв і розстріляв. Зі всьої дурі.
Коли він їх обоє розстріляв уже, то він викинув кинув цей скоростріл нафіг і пішов далі, короче. Ну, а коли він пішов, він там дивиться і бачить свого друга трудителя, який напився і ви, який любить вихідних напитися, і валить на машині зі скорістю сто кілометрів за годину, щоб його збити, тому що він забув, що ВФСник то його друг і хоче його збити нафіг. Ну, давай, під'їжджай сюди, давай, давай, давай. Давай, їдь. В останній момент ВФСник за... зупинив машину, нечайно вибив скло, але потім вибив вообще повністю скло і випхав самого його друга з машини. Ну, але, як оказується, він вже є мертвий, так що він просто взяв його, пнув отсюда, щоб він його більше не бачив. Ну і свалив до себе додому. Вот така от історія. Ну, а з вами був я, NIX Astoex. Всім удачі, всім пока, тому що той ВФСник теж хоче мене забити. Стоп, чо- Валим!